Слава Україні! Затримано агентів ФСБ, які займалися підпалами. Врізалася у форт і втекла. У Хмельницькому патрульні розшукали винуватицю ДТП. Виставка фотографій азовців завітає до нашого обласного центру. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головне. СБУ та Нацполіція затримали трьох агентів ФСБ, які займалися підпалами у регіонах. У Кропивницькому викрито 19-річного місцевого мешканця, який намагався спалити будівлю однієї із районних рад обласного центру. Співробітники СБУ затримали його на гарячому із 10-літровою каністрою бензину, який він вилив на вхідні двері муніципальної установи. Також ворожа агентура завербувала ще одного мешканця обласного центру. 21-річний безробітний на замовлення окупантів намагався знищити вогнем місцеве відділення Укрпошти. У Чернівцях викрито 24-річного громадянина однієї з країн Близького Сходу, який намагався знищити технологічне обладнання опорної електропідстанції. Для вчинення злочину він використав 5 літрів бензину, який вилив біля устаткування і намагався його підпалити. Усім зрадникам загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Навіки у лавах небесного війська у Старокостянтинівській громаді попрощалися із захисником України, учасником бойових дій, майстер-сержантом Ігорем Миколайовичем Вдовиченком, 1968 року народження. Воїн помер 27 січня 2026 року. Світла пам'ять та вічна шана оборонцю, щире співчуття рідним та близьким. Патрульні Хмельницького розшукали водійку, яка спричинила ДТП і втекла. Днями на лінію 102 надійшло повідомлення, що на вулиці Героїв Майдану водійка транспортного засобу «Нісан» зіткнулася із автомобілем «Форд», після чого залишила місце події. На жінку інспектори оформили адміністративні матеріали. Відповідно до одного із них, для кермувальниці передбачена відповідальність, як от у вигляді штрафу у розмірі 3400 гривень або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 1 до 2 років, або навіть адмінарешт від 10 до 15 діб. Поліція Хмельниччини розширює співпрацю з громадським формуванням «Капеланським патрулем». У головному управлінні Національної поліції області відбулася робоча зустріч, на якій обговорили спільні напрями роботи. Зокрема, можливості співпраці громадського формування «Капеланський патруль» із підрозділами поліції, зокрема із ювенальною превенцією, поліцейськими офіцерами громад, дільничними офіцерами поліції та іншими службами, які безпосередньо працюють із населенням. Приділили увагу питанням спільної підтримки сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах, а також родин ветеранів війни, у тому числі з числа працівників поліції, які брали участь у бойових діях.
За підсумками зустрічі домовилися спільно реалізовувати соціальні та профілактичні проєкти у громадах області. Виставка фотографій азовців завітає до Хмельницького. На містян та гостей нашого міста очікує перша в історії 12-ї бригади «Азов» виставка під назвою «Калібр 120 на 35 мм. Сімейний альбом». 29 січня о 10 годині у Хмельницькій художній школі відбудеться презентація робіт 15 фотографів-військовослужбовців. Отже, на відвідувачів чекатиме й лекція від Хорунжої служби Азову. Вхід на відкриття вистави за попередньою реєстрацією. Форму можна знайти на Фейсбук-сторінці Управління культури і туризму Хмельницької міської ради. На виставці ви побачите живу хроніку фронтового побуту і буденного життя бійців під час відпочинку, на тренуваннях і при виконанні бойових завдань. Триватиме виставка до 8 лютого. Синоптики обласного центру з гідрометеорології прогнозують на завтра, 29 січня, хмарну погоду, невеликий мокрий сніг та дощ. Вночі та вранці туман, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східного напрямку від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби по області становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, а у Хмельницькому близько 0 градусів. Не пропустіть підсумковий випуск новин. Команда Першого Подільського бажає вам мирного та спокійного вечора та ночі і втішних новин зранку. Бережіть себе та своїх рідних.